Була однією з самих важливих для вас, тому що ті цифри, які ми говорили, вам будуть важливі вже в момент комунікації з клієнтом, тому що коли ви прийдете до клієнта, він вас може запитуватись, де гарантії, скільки вже було клієнтів, скільки виплат і так далі. Це ту інформацію, яку ми подавали, Ростислав Юрійович говорив, вона вам буде потрібна вже в деталях, в переконливості і роботі з запереченням, бо вони завжди будуть виникати. В фінансах це складніше. А ось ця філософія, вона є базовою, і з нею ви будете приходити до клієнта, показати, для чого ідея накопичення, да? Для чого їм потрібно формувати капітал для дітей, для освіти, для пенсії, чому цей період настане в будь-якому випадку пенсійний, що ми всі народжуємося і лінія життя триває, йде не з старості до молодості, да? А навпаки, з молодості до старості. Так ось мені саме важливо це все не перекреслити, щоб ви зрозуміли, що насправді ці всі тонкощі, які говорив Ростислав про фінанси і так далі, вони будуть грати ключову роль в той момент, коли клієнт буде задумуватись, варто купувати чи не варто купувати, наскільки це для нього надійно, гарантовано, безпечно і так далі. Тобто будуть виникати питання. Насправді, як купують клієнти, як купують будь-який товар? Або ви подобаєтесь, або ви не подобаєтесь. Є таке відчуття чи ні? От ви приходите, якщо ви, дивіться, якщо я вам подобаюсь, за пару хвилин вийшов, посміхнувся, не знаю, комусь з вас, з вас симпатизував, я зараз прийду, скажу, давайте будемо оформляти. І, напевно, третина залу людей скаже, ну давай, подумаємо. Може бути так? Да? Тому що ми завжди саме робимо речі через якісь людські емоції. Ми навіть не можемо інколи зрозуміти, чому ми приймаємо таке рішення. От є таке, йдеш людини, цієї людини хочеться щось купити, поговорити і так далі. А є речі, про які е, людина тобі пропонує, а ти начебто і розумні, начебто класні, а ти завжди відмовляєшся. Бувають такі речі? Я завжди наводжу приклад, що е, купується і продається будь-який товар, будь-який. Просто все залежить від того, як ми до цього налаштовані. І саме основне в ем ел ем-бізнесі – це пропонувати. У мене є один такий приклад, я завжди говорю, бачили хлопчиків, дівчат, які роздають флаєри? Ви завжди берете флаєри в них в руки?
М-м.
Да? Вже завжди, деякі завжди. А деякі стоїть дитина, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, хоче е, Заробити якусь копійку, вийшов, все це дивиться, а ви йдете, чи ми йдемо, чи я йду. Приходить, робить таке лице, типа не бачить, прийшли і не взяли. Потім приходимо і кажемо, у нас клієнти не купують. <laughs> А ми самі робимо такі речі в житті. Тому відбувається це нормально, це системно, треба дивитися на те, як ми робимо е, самостійно в своєму житті. Я буду говорити вам про продукти. Воно буде трішки, напевно, складно, ще складніше, ніж Ростислав, але я думаю, що я спробую вас не втомити. Погодились? Ну давайте покивайте хоча б головою, щоб вітер в мою сторону пішов і вам ви проснулись. Покивайте, нічого страшного немає. Дивіться, я розкажу вам історію життя, чому я прийняв, купив цю програму, коли мені було двадцять чотири роки. Я е, сам родом з, звідси, з Хмельницької області, мені до мого, е, моєї рідної батьківської хати на машині звідси їхати двадцять хвилин. Я сподіваюся, що я після цього вечора поїду провідаю свого батька, якого півроку не бачив. Е, я з бідної сім'ї, е, батько робітник, мама в дитячому садочку працювала, і я ніколи не мріяв про вищу освіту. Але так сталося, що у нас в районі Чемеровецькому, можливо, тут є хмельничани, знають, що тут є, є? Є чемерівчани? О, то ми з вами земляки. Чудово. Я якраз з міста, з ес ем те Чемерівці, яке раніше було. Так в мене мікрофон працює у вас?
Працює.
Да? Чуть-чуть, чуть-чуть, так.
Далі, далі.
Ні?
Далі.
Ага.
Ну, не-
Е, давно з мікрофонами не працював. Так ось, коли, коли е, я закінчував школу, мені не могли дати вищу освіту батьки, я займався тейквондо. Ви знаєте, що в Чемерівцях от дівчата махають, тейквондо секція, я займався тейквондо, і Хмельницький технологічний університет набирали спортсменів, тому що це був олімпійський спорт. Я вже був кандидатом в майстри спорту, мені сказали, хочеш поступити? Я навіть не розумів, яку сферу я обираю, мені сказали е, слово, яке мені було взагалі невідомо, менеджмент. Який менеджмент, про що там говорити? От ви сьогодні цифри чули, я взагалі математику не знав. Я не знав, як нормально порахувати, тут менеджмент і так далі. Я завдяки спорту попав в університет, почав цим займатися, але чому я хотів про це розказати? Коли я закінчив університет і пішов на свою першу роботу, мій керівник розказав мені про цю філософію накопичення, лінію життя. Він мене взяв в обідню перерву і намалював в Хмельницькому, намалював лінію життя, де гроші і так далі. І в мене була перша думка, що я хочу мати таку програму, тому що коли я поступав в університет, мені батьки не могли купити спортивного костюму. У них просто не було грошей, я був кандидат в майстри спорту, але не мав спортивного костюму. Я зрозумів, що якщо прийде мій час, будуть в мене дітки, я теж не зможу зробити, мені треба це робити зараз. Я прийняв рішення інтуїтивно, я нічого не зрозумів з філософії подальшого, з цифр, з все. Я просто зробив це інтуїтивно. Тому я купив цю програму, яка називається на сьогоднішній день, де тут червоний? Все, як це виключити?
Ні, ви вимкну.
Я купив собі програму ТАС Life у дві тисячі четвертому році, і е, на той момент я навіть не розумів, що я купую, тому що інтернету не було, е, надійності, гарантій почитати не було. Компанія створена в двотисячному році, запитатися клієнта, а чи є люди, які дожили до закінчення терміну е, дії договору, двадцять років, платили, платили. Уявляєте, компанія в двотисячному році створилась, а прийти і сказати, а є у вас клієнти, які вже дожили двадцять років, отримали гроші, і це є якесь підтвердження. Так ось, я купив собі цю програму ТАС Life, просто чисто інтуїтивно, і от в наступному році в мене буде двадцять років, як я є клієнтом компанії ТАС Life, в якій на сьогоднішній момент я працюю. Що тут е, ця програма передбачає? Дівчата, ви всі бачили, чи купували, чи пробували батончик Twix?
Так.
Бачили?
Так.
І їли, так? Да? Е, він, <laughs> слава Богу, що просто купували. Так, в мене знову з мікрофоном.
Все добре, все добре.
Все добре. Мені спеціально відключають, я можу без мікрофону, в мене нормальний голос е, поставив.
Далі, держи, держите его далі, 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 чуть-чуть далі.
Далі, далі. Все.
Далі, далі. Далі, далі.
О!
От,
<laughs>
отак нормально?
Ні, чуть ближче.
Добре. Добре. Е, бачите, ще треба професійно налаштовуватись, говорити з мікрофоном.
О, супер.
Так ось е, е, батончик Twix. Чому я наводжу цей приклад? Коли ви купуєте, ви завжди купуєте одну одиницю. Ну, тобто ви купили одну шоколадку, одну, вона яскрава, кольорова, замотана в золоту обложку. Але коли ви її розгортаєте, там завжди є два, дві палички. Пам'ятаєте це чи ні? Так ось одна паличка – це можливість накопичення грошей, це депозит.
Конечно.
Це гроші, які ви можете собі відкласти на своє майбутнє. А друга частина – це медичний захист. Це те, що е, передбачає критичні ситуації, хвороби, трагедії і так далі. Я кажу, що насправді, щоб клієнт не купляв і Марс, і Снікерс, купіть один батончик Twix, в якому є дві палички, які виконують дві однакові функції. Так ось, перша функція – це е, накопичення, е, накопичення договору. В ньому є різні інструменти, які передбачають захист бюджету родини, фінансову підтримку або цільові накопичення на пенсійні свої заощадження. З чим ми працюємо? У нас є три валюти – гривня, долар і євро. Тому що ми, хоча живемо в Україні і заробляємо гроші в Україні, але є різна категорія, наприклад, ай ті, які е, заробляють е, в валюті, і вони би хотіли відкладати кошти в валюті. А є ще люди просто, які не вірять в національну валюту, кажуть, я звик до Коливань твердої валюти, і давайте, будь ласка, мені валюту, долар, євро. Я зараз останнім часом чую, коли клієнти кажуть, а ми ж в Євросоюз рано чи пізно вступимо, да? І там все в євро, то давайте будемо відкладати, інвестувати в євро. Мінімальна програма у нас десять тисяч гривень, е, і міні-, мінімальний термін десять років і до тридцяти, тобто десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років, що є. Різні умови, які є, я вам зараз просто показую, не треба багато вам зрозуміти, але того, кого ми страхуємо, це завжди та людина, е, яка від вісімнадцяти років, які отримали паспорт, це доросла програма, паспорт, все, вісімнадцять років, вона може бути страхувальником, платити гроші, всім є вісімнадцять років. Так, чудово.
Мені скоро буде.
Вам скоро буде вісімнадцять, ви зможете відкрити дві програми. Е, і що, що в нас є? У нас є обов'язково зашита, внизу написано обов'язкова індексація, це е, можливість за рахунок сплати додаткових відсотків кожного року зберігати купівельну спроможність грошей. Ви знаєте, що гроші з кожним роком, що б не відбувалося в країні, інфляція, такий черв'ячок поступово з'їдає цю купівельну. Тобто сьогодні ви можете за п'ятдесят гривень купити одну чашку кави, на наступний рік ви можете вже купити половинку чашечки. Так? Е, тому ми за рахунок цієї додаткової індексації зберігаємо купівельну спроможність ваших грошей. Ну і в нас є договір, це фікс, який ділиться на дві частини. Перше – це основний договір і е, основний договір, який передбачає саме накопичення і трагічні події, тобто втрата життя в результаті нещасного випадку, втрата життя в результаті транспортної події, і де йде е, подвійна і потрійна виплата. Вам зрозуміло зараз, про що я говорю? Чи нічого не зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло? Ну,
<laughs>
вам так мене добре чути?
Да.
Охрипнете, будете кричати.
Зараз я вам розкажу нормальним голосом, без мікрофона, щоб вам не заважало. Тук-тук-тук.
Камертон то буде.
Тин-тин-тин.
Я, я без мікрофона, в мене чудовий голос, я привик голосно говорити. Ні, якщо можна без. Можна без.
Ні, беріть мікрофон, бо уші закладує без мікрофона.
Зак... Добре, так краще, можливо?
Та ви надорве голос вам.
Е, я зараз буду пробувати.
О.
Так. Поїхали далі, пісню вам не буду співати, бо я вже налаштувався, думаю, зараз затягну.
І так, дивіться, є в результаті нещасного випадку, трагедія є в результаті транспортної події. Тобто, коли Світлана вам показувала суму сорок тисяч гривень на рік, клієнт відкладає, є, наприклад, покриття мільйон. Якщо клієнт йде в результаті старості, хвороби з життя, ми виплатимо один мільйон гривень. А якщо людина йде з життя з такою самим платежем, з таким самим покриттям в результаті нещасного випадку, тобто щось сталося непередбачено і вплинула якась інша сила, третя сила, то страхова компанія виплатить подвійну страхову суму, тобто виплатить два мільйони. А якщо людина йде в результаті транспортної події, тобто на будь-який вид транспорту, це літак, зараз, на жаль, в Україні неможливо, да, літати, як це було до війни, це желізна дорога, це морський транспорт, авіа, Д Т П і так далі, то ми виплатимо потрійно, тобто виплатимо три мільйони гривень. От у нас був слайд, Ростислав показував там десять мільйонів по онкології, а слідуюча цифра була трагедія, це сім мільйонів шістсот, якщо ви замітили цю цифру. Я вам розкажу, розкажу історію за цю цифру, і вона вас, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо. Це молодий хлопець, який укладав договір до війни в дві тисячі двадцять першому році, йому тридцять сім років було на момент укладання, він хотів назбирати на повноліття своєї доньки один мільйон доларів. Я просто з ним спілкувався в цей момент, коли він хотів відкладати, і він вирішив відкладати нашій компанії сто п'ятдесят тисяч гривень на рік, саме на дитячу накопичувальну програму і на свою дорослу програму сорок тисяч гривень на рік. Така була сума немаленька, там сто дев'яносто тисяч гривень загального платежа. У двадцять другому році він в Вінницькій області, поспішаючи додому до комендантської години, пішов на обгон, а там стояв екскаватор, і він на машині в'їжджає, розбивається на смерть, в лікарні від отриманих травм і переломів просто гине. Все, тридцять сім років людини, на жаль, не стало. Його дочка, яка по договору була вигодонабувачем, отримала страхову виплату сім мільйонів шістсот. Тобто її отримала насправді не дочка, бо повнолітня не може, отримала мама, яка є опікуном цієї дитини, але прописана по договору була саме вигодонабувачем донька. І ще чотири мільйона компанія звільнила від сплати внесків. У нас тут є написані ризики, опція звільнення від сплати внесків – це той момент, коли е, ми в будь-якому випадку страхова буде далі продовжувати платити гроші для того, щоб кінцева ціль батька накопичення відбулась. І коли от буде повнолітня дочка, чотири мільйони ми вже внесли, ще плюс інвестдохід, ми в кінці ще виплатимо сумарно більше ніж чотири мільйони, тобто вже зараз, можна сказати, одинадцять мільйонів гривень це отримала одна сім'я. От зараз війна, я всім кажу, що триває, особливо коли був початок, ніхто не знав, що робити, тікати, що буде, що з грошима і так далі. Але на дорогах трапляються Д Т П. Бачите, сьогодні я читав, що в Україні, в Польщі знову ж там якийсь автобус перевернувся, знову ж українці загинули. Е, знову ж якісь трапляються різні події. Тому страхування – це якраз та річ, яка не поверне батька цього. Ми не можемо, ми як страхова компанія не можемо цього зробити. Але коли в сім'ю приходить, наприклад, зараз має сім і шість мільйонів, ви скажіть, можна дати цій дитині ту освіту, на яку він планував зараз в цій країні, купити якусь квартиру, яку можна здавати і кожного місяця отримувати пасивний якийсь дохід. Тобто можна робити багато речей, і для цього потрібно страхування. І е, я завжди говорю, що страхові програми мають купуватися не на маленькі суми. Коли ми спілкуємося з клієнтами, треба враховувати, що подія може не настати, але все ж таки може і настати, особливо в такий час. Тому потрібно продавати на великі суми, не боятися великих сум. Я зараз спокійно говорю з клієнтами про суму п'ятдесят, сто тисяч і більше річного внеску з нормальними клієнтами, яким, е, яким дозволяють річний бюджет, для того, щоб в них було максимально велике покриття, максимальний захист. Ми передбачаємо ще також інвалідності і е, медичні втрати. Зрозуміло, що, наприклад, основний годувальник в сім'ї має програму і е, з ним нічого не трапилось, слава Богу, він живий. Але, наприклад, він працював, працював, працював людина, а потім так сталося, що попадає в лікарню, операція, не працює. Якщо це найманий співробітник, то доходу немає, розумієте? А треба за щось жити. Що ми передбачаємо договором? У нас є покриття по критичних захворюваннях, такі як інфаркт, інсульт, рак, коронарне шунтування, ниркова недостатність, хвороби Альцгеймера, Паркінсона і так далі. У нас є інвалідність, це, ну ви всі знаєте, є групи інвалідності, перша, друга, третя. Є покриття по травматизму, коли ти просто порізав, опіки, надірвав сухожилля, розірвав, поламав руку, тріщини і так далі, за те, що останеться, ми заплатимо. Ну і звісно, у нас є комплекс медицини, це коли людина викликала швидку, коли людина попала в лікарню, перебуває в лікарні, перебуває в реанімаційному відділенні, тобто інтенсивної терапії, і потім проходить ще реабілітацію. Тобто все це покриває страхова компанія. Наприклад, ковід всі пам'ятають, всі боялися.
Так.
Ну, всім було страшно, да, на початках. Якщо людина захворіла на ковід, викликали швидку, її забрали в лікарню, потім перевели в інтенсивну терапію, тобто реанімаційне відділення, пролікували людину там. І потім ще проходили реабілітацію, бо в мене були багато знайомих, які отримали інвалідність, бо вдало на серце, ускладнення і інші наслідки. І все це покриває страхова компанія. Тобто наслідки будуть компенсовані. З цим зрозуміло, да, як це працює? Тобто це все в комплексі. Платить людина сорок тисяч гривень, вона має накопичення, вона має захист по трагічних подіях і має захист по медицині. З цим зрозуміло, як я поясню?
Так.
Да? Чудово, їдемо далі. Друга програма, яку ми вам будемо презентувати, яку ви будете продавати, це дитяча. Я дуже люблю дитячі програми, тому що в мене самого двоє маленьких дітей, і е, мені здається, що е, в першу чергу, коли ти приходиш говорити, от зараз мами сидять в залі і піднімали руки, коли вам би зараз запропонували е, застрахувати життя, ви б в першу чергу сказали дітям. От бо в нас все, що є, це, це для дітей. Да? Насправді філософія в всьому світі наступна, що люди дорослі, які заробляють гроші, в першу чергу турбуються про себе, а потім захищають тих. Я навожу завжди приклад з літаком. Люди, хто літав в літаку? Ну, підніміть руку. Пам'ятаєте, виходить стюард, стюардеса і каже, дивіться, якщо трапиться непередбачена ситуація, випаде маска киснева, що вам треба зробити?
Спочатку собі.
Спочатку одіньте на себе, а потім одіньте на дітей. Чому так? Тому що якщо ви оділи на дитину і в цей момент ви втратили свідомість, дитина механічно потягне, зніме, і дитина теж може втратити життя. Ви будете контролювати, тобто ви оділи собі, ви контролюєте себе, своє дихання, потім е, вдіваєте дитині і контролюєте е, вже, як веде себе дитина. Да? Бо е, в мене маленька дитина, все, що зараз на Новий рік хочемо вдіти зверху і так далі, все не так, шапка не така, <laughs> все не таке, все скидається рукою автоматично. Тому е, в першу чергу треба за, подумати про себе, про дорослих, про тих, хто е, заробляє гроші, а в другу чергу ми вже турбуємося для дітей. Але для дітей основна ідея – це освіта. Світлана з, е, і, і тут є багато людей, я вже спілкувався десь.